Доброго дня! Мене звати Олександр, агроном компанії БТУ-центр. Сьогодні ми знаходимося на нашому спільному проєкті з Kernel «Польова студія». На даному полігоні у нас висіяні культури соняшник і кукурудза. На даним полігоном ми хочемо показати нашим виробникам, що ми можемо при вирощуванні даних культур поєднати хімічні препарати разом з біологічними, щоб покращити не тільки урожайність, а й показники ґрунту.
Суть проєкту полягає в тому, щоб розширити уявлення про те, як можна використовувати біологічні препарати разом з хімічними добривами. В нашому випадку це РКД 5-25. Ми вносили в рядок разом з різними варіантами по біопрепаратам.
На ділянках демо-полігону ми використовували біопрепарати для ґрунту, це такі як Аграонфікс, фосфор-калій-мобілізатор, триходерма від хвороб білої гнилі, склероцид, для насіння мікофренд, це мікоризний препарат. Також використовували препарати по вегетації, це Органік Баланс Монофосфор, і використовували наш Хелпрост Цинк по вегетації на кукурудзі і на соняшнику Хелпрост Бор.
Попередньо перед закладкою досліду ми відбирали тут ґрунт на агрохімічні показники, і по суті вони є більш-менш однорідними, так?
По pH ґрунту у нас ґрунт слабокислий, близький до нейтрального, по забезпеченню фосфором і калієм високий рівень забезпечення.
Тобто надалі в динаміці ми також плануємо відбирати ґрунти на агрохімічні показники і порівнювати їх саме, як вони будуть змінюватися.